В юному віці Олена Петрова приїхала до Сум і саме тоді почала шлях біатлоніста у боротьбі за медалями. Все ж роки тренувань даремно не минули. Доказ цьому – срібло індивідуальної гонки на Олімпіаді у Нагано. Крім цього, Олена протягом своєї кар'єри 16 разів сходила на п'єдесталу пошани чемпіонатів світу та Європи. Також вона входить до складу золотої десятки кращих біатлоністів України. Восени цього року отримала відзнаку почесного громадянина міста Сум. Має орден за заслуги третього ступеня. Нині займає посаду голови Сумського відділення Національного олімпійського комітету України.
Работать под руководством Елены Юрьевны Петровой как большое удовольствие. Она и справедливый начальник, и отзывчивый друг.
Для спортивной общественности она образец порядочности, честности, скромности. К ней всегда тянутся люди, дети хотят рядом постоять, дотронуться.
Культурная, аккуратная, вежливая. Всегда все обсуждает так, как положено. Но я ни разу не слышал, чтобы она кого-нибудь побранила. Вежливо и культурно показывает, как надо руководить, в данном случае биатлоном.
Олена Петрова – взірець спортивної мужності, розуму та старанності, кажуть її вихованці. Вони – майбутнє країни і вже ставлять собі високі цілі і рівняються на чемпіонку. Юні біатлоністи передають привітання, навіть не відволікаючись від тренувань.
Мы ей пожелали здоровья, счастья, успехов.
Хорошо личной жизни и всего самого лучшего, чтобы никогда ничего не болело.
Щоб вона була дуже багата, щоб вона завжди побіждала і всього їй найкращого.
Чтобы она была богатая, красивая и постоянно здорова, счастливая.
Ставлять за приклад собі й інших сучасних зірок біатлону. Утім, зізнаються, Олена Петрова – одна з найкращих. Обіцяють наполегливо працювати, аби досягти таких же висот. Марина П'ятиченко, Сергій Мілевський. На часі спорт.